Три причини, чому твій жим не росте або зупинився. Перша причина – нема прогресивного навантаження. Друга причина – неправильна техніка та контроль. Третя причина – немає відновлення. Якщо не росте твоя вага, не ростуть твої м'язи. Без певного чіткого плану прогресу. Якщо ти тренуєшся на сто відсотків, а твоє харчування і сон дорівнює тридцять відсотків, прогресу в тебе не буде. Буде результат, але він буде мінімальний. Три роки назад мій жим штанги був максимум це шістдесят кілограмів на один раз. За три роки я спрогресував від шістдесяти кілограмів на один раз до ста двадцяти кілограмів на один раз. При власній вазі в шістдесят п'ять кілограмів. І ось декілька порад, як я збільшив свій жим з шістдесяти кілограмів до ста двадцяти. Перше – це відтискання на брусях з додатковою вагою. Друга порада – це дожими в сміті. Вішайте вагу, на якій ви зупинилися, і опускаєте штангу. Страховка буде стояти, не дасть вам опуститися нижче, ніж треба. І просто вижимаєте та вага, яка у вас буде стояти на штанзі, вверх. Якщо тобі треба буде порада по жиму, звертайся в інстаграм.